На території Запорізької області є п'ятнадцять піротехнічних розрахунків Д С Н С, які виконують завдання за призначенням. В основному це розмінування стосується оперативного реагування, тобто це працюємо по заявкам від населення, а також за зверненнями суб'єктів господарювання. Наразі ситуація досить складна, тому що всі ми бачимо, що обстрілів не стає менше армії Російської Федерації. Ворог завдає як прицільних ударів, так і ударів, незрозуміло по яким об'єктам, і це потрібно все використов-, виконувати і зачищати цю місцевість, бо там можуть бути вибухонебезпечні предмети. Разом з цим підрозділи Д С Н С залучаються до розмінувань деокупованих областей, інших областей нашої держави, таких як Харківщина та Херсонщина. Наразі там працюють наші розрахунки, також відділення механізованого розмінування з машинами джі сі ес двісті та Нікін, і також виконують свої завдання за призначенням. З останніх подій залучали ми кінологічні розрахунки, бо на певних об'єктах є певні особливості залучення, де кінологічні розрахунки можуть бути надзвичайно ефективні. Це в разі, якщо є загиблі, вони можуть шукати тіла та рештки тіл загиблих, а також В Н П, якщо це невисока, ну, наприклад, це невисока трава. Також на минулому тижні сталася прикра подія. У нашого, наш, травмувались два наших співробітника. Один з них отримав тяжкі поранення, внаслідок чого втратив стопу правої ноги. Наразі стан його стабільний, надається вся необхідна допомога. Ну, людина буде ходити, буде працювати і далі. Бажання, моральний стан у нього на високому рівні, і в подальшому ми залишимо його на тій посаді, на якій він навіть і був. Тобто, не знаю, чи це буде пов'язано з оперативним реагуванням, але працювати він у нас зможе і зможе працювати саме сапером. Стосовно сільгоспугідь ситуація незмінна. Залучень наразі не відбувається, оскільки постійні обстріли, і проводити комплекс робіт щодо гуманітарного розмінування ми не можемо, бо не можемо забезпечити безпеку особового складу. Це стосується і міжнародних організацій, і в цілому любих сертифікованих операторів протимінної діяльності, не тільки Д С Н С, а взагалі любих, навіть неурядових організацій та міжнародних організацій. Що робити, якщо ти бачиш цей вибухонебезпечний предмет? Ну, звісно, це викликати піротехнічні підрозділи Д С Н С або Національної поліції за номером сто один або сто два. От. Ні, ні в якому разі не підходити до нього, бо е, росіяни підступно використовують е, вибухові пристрої, такі як пастки або там вибухники з самоліквідатором. Тобто навіть якщо вибухонебезпечний предмет залишився і не вибухнув одразу, то він може вибухнути Або при певних діях відносно нього, там механічних або термічних, або може вибухнути навіть з плином часу, так як там буде самоліквідатор. Тому підходити ні в якому разі до нього не можна. Другий момент, коли під, працюють підрозділи, вже коли ви бачите, що відбулася якась подія, да, відбувся обстріл, е, зруйнована там якась будівля, ну, наприклад, це житловий будинок, да, там багатоповерхівка, е, не потрібно створювати скупчення. Е, у нас загроза номер один після таких подій, після того, як виїжджають туди всі наші представники, включно з пожежними, загроза номер один – це ризик повторного обстрілу. Піротехнічними розрахунками Де Ес Ен Ес з початку року було здійснено більше трьохсот п'ятдесяти залучень. І це для нас аномальна цифра, такого у нас не було. Це я кажу лише про Запорізьку область. Дуже багато, у нас в середньому, навіть якщо брати там вихідні, ну хоча ми і вихідні зараз працюємо, то це більше трьох залучень на день. Всього з початку війни нашими підрозділами виконано більше, майже три тисячі залучень. Ну, тобто ми по статистиці бачимо, що перший квартал вже перевершує, скажімо так, з початку повномасштабної війни. Разом з цим ми працюємо ж на деокупованих територіях, там залучень суттєво більше, суттєво більше, бо там працює більше наших розрахунків, чим тут, на території Запорізької області. І там ми відпрацьовуємо і в двадцятикілометровій зоні. Ну, тобто там набагато більше, більше. Ну, в цілому деокупована територія – це такі території, де, ну, куди не подивись, скрізь є мінування, скрізь є загроза. Тому там залучень ще більше. Працюємо також по акваторіям. Працюємо по акваторіям. Зараз обстежується річка Дніпро наша для судноплавства. Там є також певні моменти і ризики з відходом води е, після підриву Каховської ГЕС. Вони з'явились у нас ризики вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. Тому вони також трошки вийшли на берег. Ну, зараз вже, вже в загальному майже все знищили, але також бувають такі ризики. В цілому ситуація складна, але контрольована. Підрозділи Де Ес Ен Ес виконують свої функції, працюємо, як завжди, злагоджено з іншими силами оборони, виконуємо наші завдання.
Управління вибухотехнічної служби ГУ Н П в Запорізькій області має такі основні завдання. Це е, то, що безпосередньо відноситься до поліції, реагування на повідомлення про скоєння злочинів з використанням вибухових речовин, от, забезпечення громадської безпеки в публічних місцях, а також е, з моменту широкомасштабного вторгнення одною з основних завдань, яке лягло на управління вибухотехнічної служби, це безпосередня фіксація складу злочинів Російської Федерації, скоєних проти населення з застосуванням ракетних або артилерійських систем. Підрозділ виконує завдання на території Запорізької області. Також з дві тисячі двадцять другого року наказом Національної поліції України було створено Загін управління вибухотехнічної служби зведений, який виконує завдання на території Херсонської, Харківської, Донецької, Сумської, Запорізької області. Їхні завдання – це безпосередньо несвойственні для Національної поліції завдання, безпосередньо розмінування, очищення від вибухонебезпечних предметів деокупованих територій. За рік службою безпосередньо на території Запорізької області здійснено п'ятсот сорок чотири службових виїзди, з них сто оглядів безпосередньо пов'язаних з застосуванням ракетних систем або артилерійських систем безпосередньо по територіям населених пунктів Запорізької області. Цифра сто наче невелика, але за кожною цією цифрою це не одиничний прильот, а від двох до десяти прильотів. Тобто самі розумієте, яка загальна кількість боєприпасів от, застосовується по населеним, по населеним, по населеним пунктам. Цифри, які озвучив мій колега з Д С Н С, плюс наші цифри, ви бачите, що буквально фактично за чотири місяці здійснено службами, які займаються от, безпосередньо розмінуванням, досягає практично близько тисячі виїздів. І це не всі виїзди, тому що є дійсно території, на яких працювати дуже небезпечно. Ну, от, і це пов'язано з артилерійськими обстрілами, ну і в умовах сучасності дуже сильно пов'язано, наближаючих до лінії бойового зіткнення, це застосування противникам безпілотних літальних апаратів, так сказати, баражуючих боєприпасів, які мають при своїй дешевизні мають дуже влучне застосування. Окрім цього, проводимо постійно от, роботу з населенням от, для їхньої обізнаності щодо поводження з вибухонебезпечними предметами. Так, було за чотири місяці проведено тридцять одне заняття. Це і учні, це і цивільні громади, от, які просять провести такі заняття, особливо людей, які безпосередньо наближені до території бойового зіткнення. Також багато останнім часом в декілька разів збільшилася кількість виїздів на підозрілі предмети. Таких виїздів у нас фактично п'ятдесят одиниць. п'ятдесят один підозрілих предметів. Саме бачили, що Коїться в країні е, підриви вибухових пристроїв біля е, відділів поліції, підриви вибухових пристроїв бі- біля Т Ц К. Ну, от, е, тому кожний такий підозрілий предмет, він е, несе в себе дійсну небезпеку і потребує задіяння е, спеціалістів для їх огляду. В Запорізькій області при огляді всіх небе- підозрілих предметів з п'ятдесяти одиниць не підтвердився ні один факт, але кожен такий виїзд розцінюється як е, бойовий і сто е, пріоритетом для відпрацювання е, даних повідомлень. Також збільшилась кількість у нас повідомлень про загрозу вибуху. Таких повідомлень за чотири місяці вісімдесят. От. е, В дійсності повідомлень трохи менше, але вісімдесят об'єктів е, саме підверглись е, цьому мінуванню. Характеристикою цих мінувань йде безпосередньо такі повідомлення, як заміновані е, з- повністю всі заклади загальної освіти або заміновані всі супермаркети, тобто дуже велика кількість об'єктів. От, і е, напрацьовані схеми, до- які дозволяють е, дуже швидко відпрацьовувати ці повідомлення. Задіяні практично всі наявні сили, які патрулюють е, місце, от, вибухотехніки, кінологи. От, в деяких випадках, якщо потребує необхідність е, забезпечення дійсності е, громадської безпеки і дуже великих ресурсів е, людей, е, завжди звертаємось до наших колег Д С Н С, які допомагають. От. Це так же само, як зараз напередодні буде у нас е, поминальні дні, практично обстеження всіх кладовищ е, на небезпеку, щоб забезпечити саме перебування громадян, безпеку їхню, от, під час відвідування цих кладовищ.